Так, всім привіт. Як бачите, щебінь у нас вже закінчилась. Вчора ми з батьком заливали бетон в нашому такому майбутньому зерноскладі. Думали меншу частину залить, але воно так було, вийшло налаштувати його непогано, щоб було б все під руками, що щебінь, що пісок підвозили, і так по ходу його розстелили, один ряд клійонки, поставили мішалку на дощинки, щоб не порвати її. Зразу обливали її, а тоді лопатами порозгортали, позарівнювали та і все. То ми вдвох до один, можливо, чотирьох із дев'яти десь так залили. Була б щебінь, то можна було б і все залити. То, знаєте, якось зразу воно так було, виглядало страшно, такі більші об'єми. А коли все так під руками, то можна працювати. Сьогодні вже можна ходити, потрошку застигає. То це виходить до жнив місяців два приблизно так. Я думаю, встигаємо, якби бетон підсохне. Зараз залємо оту частину, почну поливати водою його, щоб цемент забирав воду, набирався міцності. 2 місяці то підсохне непогано. Якось говорив з підписником, дзвонив з Хмельницької області, він радив, каже, собі також склад залив бетоном, то перший рік не було погрунтовано, то якби на дні пару сантиметрів була така, що якби пшеничка лежала і набирала сирості. А коли вже на слідуючий рік погрунтував повністю бетонну підлогу таку, то якби стало все добре. То гляну, можливо, і собі таке зробимо, щоб таку ізоляцію невеличку провести. По товщині там виходить десь біля 10 сантиметрів заливали бетон. Отут виходить, де колона якраз такий горб був, там, можливо, 7-8, а так до 10. Таку провернули роботу непогано. І тут також поставимо зразу, простелимо клійонку, поставимо мішалку, підвеземо сюди щебінь, пісок і зразу на місці його просто закидати треба. Там також не треба багато людей. Це вже більше треба, коли, наприклад, відрами розвозить, розносить або тачкою розвозить, то так треба більше. А коли просто накидати, чим швидше кидає, там, коли пару чоловік у мішалку, то вона так не співає перемішувати, тоді виходить ще довше. Так, два чоловіки потрошку, та й все. Тоді пообливали, пообливали її, відтягнули, розрівняли. Воно добре, клійонка, вона ізоляція така виходить, на її краще розрівнювати. Можна там і через час, дивлячись, який бетон, так зарівняти, через півгодини. А коли, наприклад, полить зразу бетон ось сюди, то якби оцей пісок забирає вологу, і тоді бетон стає такий нееластичний, вже схвачується. А так нічого, по-моєму. Там двері, це вже там день роботи, це вже якби неважливо. Саме більше, за що ми переживали, це бетон, щоб він якби застиг би, що можна було б нам не мішечками по плечах тягати, можна було зразу висипати сюди. Гляну, можливо, і стіни треба буде їх трошки попідмазувати. Можливо, не штукатурить, а просто так, по старовинному. Як раніше глиною робили, так само цементом. Під рукавичку оці шви позамазувати їх трохи. Хоча б до сих пір, щоб там не назбирувалося воно зерно. Бо на слідуючий рік останеться, можливо, які жучки заведуться чи ще що. То глянемо, якщо встигнемо, то зробимо також. А так нічого, тут позагортали, пообрізаємо його, підготуємо все.
І буде в нас вже такий невеличкий власний склад. Добре, зараз підемо ще телят випустимо. Сьогодні якось трохи пізніше приїхали. Хай погуляють, така гарна погода.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вчора заливали, а вже сьогодні ми ходимо. Коли ще не зайшли, бо я вчора тут не була, то Коля зразу ступає ногами, каже, то ти ж не ступай, кажу, <laughs> зразу так. Можливо, треба, щоб ще застигло,
Я думав, мати каже, щоб я розувався.
щоб розувався. Ні, то ти вже знаєш, чи можна наступати, чи ні. Коли завозили пісок, то Коля планував тут, можливо, за 3 рази його залить. Ну, я теж так думала, я щось так не очікувала, що ви так удвох залєте багато. А якби ще була б щебінь, то ти кажеш, що ближче до вечора, то і геть залили б, да?
Да, залили повністю.
Ну, вчора і потомилися добре.
Нічого, то результат є.
Зато результат є, але якось так вийшло, що не треба було носити. Я думала, що будете носити, як у тому хліві ж заливали. Бувало, що так виливав, а бувало, що й носили. Ну, якби треба було б носити відрами, то стільки не залили б точно, що на 3 частини було б.
Тут хліб такого.
Ага. <laughs> Нічого, потомились, але багато залили. Бо я вчора ж тут не була, я вже сьогодні прийшла. Я ж не думала, що ми будемо ходити ще тут поверху. Головне, що сліди не залишаються, то можна ходити.
Цемент крепкий чи ні? Бетон.
Чи бетон крепкий, то ж ти знаєш, що я в цьому не дуже. То ти знаєш, чи він крепкий, чи ні.
Якщо багато грошей брав з дому, значить крепкий.
А якщо багато брав грошей, то значить крепкий.
А якщо там трошечки, то...
Ну, я думаю, що ти робив, щоб був би нормальний.
Ну. Добре, йдемо ще теляток випустимо.
Ідемо ще випустимо зараз бичків маленьких. Вчора вони були закриті. То дощ, то холодно. Ну, зараз випустимо, хай гуляють до вечора вже.
Вчора ще переноски лежали.
Ще й переноски лежали так, щоб не зубами там не гризли їх. Ну, тут вже небагато, в понеділок уже щебінь приїде. Коля замовив. То тоді й доробите.
Бачиш, добре, що не...
А оцим рівняли, що не поламав його?
Добре, що Ярик не порізав на дрова.
А що Ярик на дрова не порізав, то я ж кажу, що сохранився після хліва, бо там ти їм рівняв. Йдемо, відкриємо, хай гуляють. Вже в нас тут і трава позеленіла, чи трава, чи зілля.
Коли робив ось цього станка для корів, то тоді дощів так не було, зробив його під стрихою. А тепер вже дощі трохи проходять, люди приводять корову і стоять якраз так за шиворот падає, капає дощ. То я все думаю, чого то так, я це місце вибрав. І тут якраз виходить, корові гарцують, то така грязюка. Ну нічого, щоб загрузли б і не ворушилися б. Але все одно дивне таке рішення вийшло.
Хай стоїть. По пропорціях бетон я роблю десь приблизно 1 до 2,5, так. І тут якраз при в'їзді також таки самі заливав. Тут немає також ні арматури, ні сітки. То вже гній забирав, якби трактор був навантажений, так і їздив не один раз, то все нормально. Це він такий трохи потужніший іде цемент. Можна було чим би поклювати його. Мені якось так простіше, знаєте, там мішалка виходить, по-моєму, 110 літрів. Да, 110 йде робочий об'єм її, а так на 130, то я 25 кг мішка цементу даю. Щоб так не чекатися, там по пол мішка, 0,75. Такі саморізики випадають, і годі із цих дверей моїх. Добре, зараз випустимо. У мене, знаєте, така одна пропорція на все йде. Що цей коридор, що ці ленти на сам жолоб. Скрізь такі пропорції. Мішок, мішалка. Така не дуже, щоб повна, щоб нормально перемішувалося, то і все. Або трохи підросли, або гної настояли, бо такі повищили. Рижик самий, можливо, самий грубий такий. Зараз поки тут шланг. Там набрали куба води, щоб зразу на бетон. Можна поставити їм. Наберу, поки на місці ми гуляємо, ходимо. Рижик саме більше приходить. У нас вже був один рижик, який приходив. Коли був малий, приходив, а потім вже прибігав, щоб на роги взяти, коли підріс. Лесь, є вода? Так, в принципі, зараз жолоба, можливо, вичищу зразу їм. Трохи обіди оставляють від силосу, такі ще не можуть пожувати палачок цих. Сипнем свіжого. Хоча можна було б і великим його перекидати, правда, тут ще такі качани є. Але ладно. Але в слідуючий раз буду забирати великим.
Фу, вже втомився, поки тут поганяв. Зараз буду пасти, полежувати під грушкою. А ти, Лесь, поїдеш, пивка привезеш мені якогось, можливо.
А наші їх пасти, вони ніде не підуть.
Треба пасти зараз, щоб в шкоду не йшли б, у соти до людей не йшли б. Робота така творча і душевна. За мною, банда. Ляпота.
Видно, що день не були на вулиці.
Ну, 2 дні. День заливали, а день дощ ішов такий великий. А люцерка, бачите, така пожовтіла від морозу. Ну нічого, вони зараз надгризуть її і буде відрости знову. Йдемо на лавочку посидимо трохи. О. Отакий, бачите, пастух нам треба. Як уважно дивиться. Мухтар, ходи, ну. Чи то Мухтариха, чи Мухтар? Тайсон. Такий, знаєте, інтерес проявляє добрачі. Але в першу чергу, мабуть, треба одного йому перекусити, а потім вже буде пасти. Він так дивиться уважно, як будто би бачить м'ясце там.
А вони й не бояться його.
То давайте міняємося на цього білого високого. Ну, я туди. Дай лапу, дай лапу. Дай лапу. Знає?
На, на, на. А мабуть, сердити, да?
Як думаєш, що він хоче <laughs> зробити з нашими телятками?
Точно, що пасти не хоче. Мов кусить. Так справно бігає <laughs> кругом сітки. Ми привикли до своєї Найди, вона така маленька і гарна. Якби його тут оставить на трошки, то він якось пробрався б до їх.
Ну да, там є під сіткою трохи.
Є під сіткою місце. Отак походив би, походив би і знайшов би собі місце. На, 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 на. Геть на вовка похожий. <laughs> Ні, нам такий пастух не треба. Хай вони самі собі ходять спокійно. Але так не бояться, що не втикають. Мінька.
Знаєш, їх такого кожного дня то лучше випускати, а 2 дні не побули, то зразу двері.
Що? 2 дні не були, то так, як приступили пастися, то багато з'їдають. Але вже вони більші. Вже, Коля, будемо оставляти до вечора, да? Спочатку побігали, що поправились, те похудали.
Все
Кругом території скільки треба вибігати. Нічого, хай пасуться, привикають. Вже ж вони не перший раз. Кругом хліва побігали. Рижик. Хай пасуться, поїдемо, ще глянемо кукурудзу, яку ми не пересівали. Там, здається, так небагато примерзло. Я то там не була, а Коля вже так вирішив, що її не буде пересівати. То я думаю, значить, там нормально буде. Поїдемо зараз, побачимо. Хоча як пересіяв, то ми згадували ту, Коля, сівалку їжачка. Добре, що у нас є насіння було, і так швидко з батьком посіяли за день. Так вийшло, що попала під такий мороз.
Перетягати.
Ну, не знаю, як ми вже там, <laughs> як ми її перш посіяли б. Ну, стільки ми не посіяли б. Там така сівалка, що тільки мо гектара, Коля. І то не, ну, <laughs> не зараз, і не за один, мабуть, день. Але якби прийшлося б сіяти, то її теж пересівали, що тут казати. Так вийшло, що померзла, нічого страшного. Буде погода, тепло, буде рости.
Зараз приїхали на нашу кукурудзу, ця, що підмерзла, але ми її не працювали. Вона нічого, вона відійде, можливо, на здоров'я її що позначиться, на врожайності, але так, бачите, отак така вона виглядає. Там полягала повністю, тут просто пожовкла верхушки. Сьогодні перший день тільки тепла, то ще не буде потроху відходити. Є таке і гірше, звичайно. Оце пташечки достали. Отут було і отут. А ця така. По шапці отримала, але нічого ми не зможемо зробити. Бачите, радочки так виглядають, вже видно гарно їх. Тепло треба, та й все буде рости. І от тут сівалка так розложує. Зблизька кукурузка. Ой, яка. Кукурузка, кукурузка. Хлоп, хлоп. Отут. Тут якби пташка достала, тут, можливо, і пропуск буде, а ні. Зламав ростка є там. І отут, бачите, пташечки поробили шкоду.
І пташечкам треба.
<laughs> Нам вистачить, нічого страшного. О, там йдемо до канави, там якось гарніше, трохи, можливо, більше вологи виглядає вона. Можливо, менш прихватило їм морозом, що трохи затишно було. А так нічого. Ми, знаєте, таким не дуже, якби, сльози пускаємо. Ну, так вийшло, мороз давнув, можна сказати, по всій Україні, щоб там вже щось. Ой, пташки ложають її. Треба більше площі, знаєте, тоді так воно краще виходить. Не так замітно, коли менша площа, то видно, де пташечки погосподарували. Отут буде такий двійничок, воно, знаєте, на менших ділянках не дуже добре, що якби остається там два радки, а сівалка чотири радочки. То я їх не глушив, не піднімав, секції просівав повністю, те все. Заберемо на силос, де густіше буде.
Гарно так глянуть, як народжується врожай.
Кукурудзу подивились, будемо вже їхати додому. Це поле в нас близько біля села, то так ми по дорозі. Коля то тут був, а я то ще не була. Хоча казав, що не треба її пересівати, що вона гарно так відійде.
Вже як відійде, гарно.
Як відійде вже? Ну вже не така, як ми були на тому полі. Головне, що така зелена, а там буде тепло, буде рости. Хочу похвалити, Коля, оцей комбінезон, який ми замовляли. Ти його так експлуатуєш по всіх роботах, а він такий якісний. Здається, мабуть, самий найкращий, який ми замовляли із одягу.
Угу. Знаєш, яка ткань?
Така тканина, як на гуманітарці, як ми називаємо.
На гуманітарці.
Хоча я спочатку казала, ти ж його, кажу, надівай на таку чистішу роботу, але зранку то чистіше, а до вечора такого принесеш. Але ж такий якісний. Посилання залишимо під відео, можливо, кому цікаво.
Ну, трохи дорожче, але.
Трохи дорожчий, але гарно так носиться. Хоча й кофта теж ж я ношу завжди, що так добре. Ну що, їдемо?
Бачиш, яка?
Бачу, ну не така, як там була.
Рукавиці слабі попали.
Рукавиці слабі.
Не буду показувати.
І що?
Буду в карманах.
Будеш в карманах? Ну так і попались. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!